День пройшов після стихії. Кукурудза посіяна. Такий град залишився, ще не розтанув. Пройшло більше 12 годин. Град ще лежить. З ріпака каша. Тут нічого доброго немає. Так само лежить град, все поломане, потовчене, перемішане. По посіву кукурудзи є шанс, якщо не буде сильної спеки в найближчі дні, щоб вона вискочила на поверхню ґрунту. Бо далі, як її засклепить, вона вже не вилізе з цього бетону. Це біда. Біда людям та й все. Це гібрид Гранус від компанії КВС. Виглядав дуже потужно. Була надія на нього. Це сусідське поле. Тут надії на нього не було і вже й немає ніякої. Абсолютно. Просто, просто капець. Добираємось тільки трактором до поля, ми доїхати найближчі дні ще не доїдемо. Зараз спробуємо знайти кукурудзу в цьому бетоні. Забило настільки, що біда. Та й так. Це сьогодні у нас тільки початок травня. Вже такі стихії вирують теренами Західної України. Як буде далі, ніхто не знає. Вложувати кошти, з якою надією, також ніхто не знає.